Та як він міг? Ну нічого, він дуже пожалкує. Добре, маю їхати. Надя, я йду. Сподіваюся, ти не втікла.
О, ні, я маю сховатися, але куди? Мені дуже страшно. Де ж ти, Діма? Врятуй, благаю.
Я повернувся. Зараз зберемо речі, а завтра поїдемо вже. Не можу дочекатися, тоді ти будеш моєю дружиною. А не захочеш, то я тебе тут залишу.
Ніколи і ні за що відпусти мене.
Не сподівайся навіть. З цього моменту слухатимеш мене.
Добре, робити нічого. Де ж ти, Діма? Скільки можна їхати?
Що це було? Я піду перевірю, ти залишайся тут. Не смій втікати.
Так я тебе і послухала. Треба тікати, поки є можливість.
Гей, хто тут? Тут хтось є. Треба ще там перевірити. Від мене не втечеш. Ти хто? Га? Що тут робиш?
Мене звати Ізабель, я заблукала. Я не знаю, що мені робити, як мені вибратися звідси. Я заблукала і все тепер. Ніхто мене не знайде. Що мені робити?
А гарна. Може, ну ту Надію одружуся я краще з Ізабель. Хоча краще з двома. Біднесенька.
То що, може, ти покажеш мені дорогу, як звідси вийти? Я така налякана. Мені потрібно, щоб хтось допоміг. Мені так страшно. Будь ласочка, допомоги, допоможи мені вийти звідси. Тут стільки всяких звірів незрозумілих. А якщо вони мене з'їдять, а якщо вони на мене нападуть, будь ласка, спаси мене.
Добре, Ізабель.
Але спочатку підійди ближче, я маю тобі дещо сказати.
Ну що ти хотіла сказати?
В тебе очі як зорі, як зоряне, зоряне море. Дуже гарні, глибокі. Е, не знаю, що сказати далі. Ну, знаєш, е, е, ну, цей... Ось що я хотіла тобі сказати. Петрушка.
За що?
А того, що кинув мене на побаченні і казав, що мене в Дубаї повезеш. Якраз він полежить десь півгодини без свідомості, так що можу йти. Нехай собі відпочиває. <laughs> Усім па-па, та до нових зустрічей, вже скоро побачимося. Як думаєте, що ж станеться далі? Чи зможе Діма визволити Надію? Чи налупить він Петруху? Дивіться в наступних серіях. Також не забудьте підписатися та поставити лайк, я буду дуже цьому рада. Все, па-па! Побачимо ще!